Так, друзья, всем привет. Сейчас нахожусь в Южноукраїнську. Получається, виїхав я вчора. Це в мене загрузочка, получається на юга. Вчора вигрузив одну точку там в пригороді, одну точку в Києві. Сьогодні вигрузив Первомайськ. От, у Первомайську вже на точці зайшов в магазин, бо не було в мене как бы возможності купити держателя для телефона. Це зараз держателя купив. Не знаю, подивитися, як виложу відео, що він покаже. От. Тепер видвигаюся на Вознесенськ. У Вознесенську в мене буде дві точки вигрузки. От. Тут така дорога, конечно, на виїзді з Южноукраїнська не очень. Як, грубо говоря, і по самому Южноукраїнську. Отака вона вся бетонка, вибита вже. Так що на сьогодні в нас такі плани, короче, друзья. Сейчас вигружаю дві точки в Вознесенській і три точки в Ніколаєві. Ну а там дальше буде видно. На часах у нас уже 11 часов дня, 13 градусов тепла. Так що всем приятного просмотра. Вот. А мы, короче, друзья, полетели. Короче, друзья, попав у такий маленькое неудобство. Іде обчистка дерев. Не знаю, наскільки це. Тут уже ерунда осталася до самої об'їзної траси. Побачимо. Короче, на часах он вже 5 минут 12-го. Скільки вони будуть опилювати це дерево. Потім ті колодки поубирають, що на дорогі лежать, да й поїдемо. Короче, друзья, засікаємо. Як поїду, сразу вам скажу. І так, тільки що он підходив до роботників, кажуть, минут 15. Це, считай, 5 минут назад було, сейчас уже все как бы обрізали дерево. Сейчас быстренько розтягнуть і полетим. Так що ми з вами попали на обрізання дерев. Так і назвемо даний ролик. Попав на обрізання дерев. Итого в нас, короче, на часах уже почти 20 минут 12-го. Так, все, друзья, виїхали на фінішну пряму. Об'їхав Южноукраїнськ. Погодка, бачите, пошла на восстановление, бо сьогодні, я ж говорю, то в Первомайську ночував, всю ніч дощ ішов, та й вчора, виходить, перед Жашковом начався, і десь аж до Умані був дощ. О, так до Первомайська не було, тільки то ночі пустився.
Так що зараз у нас кусочок хорошої дороги. Ну а дальше опять трясучка, все как всегда. На часах скільки у нас? Он уже 35 12-го. Ми потихеньку сунемося до вигрузки. Сейчас, кстати, надо буде заїхати у Вознесенське на заправочку, заправитися там на Вогі. Якраз возле точки. Там у мене как бы дві точки рядом, одна біля одної. Одна біля заправки, друга, опа, трошки дальше. Так, короче, пока місь, друзья, буду снимать, держать в руки, бо надо, короче, придумать, як його, бо бачите, він дребіжить. Якось подумаю його так закріпити, щоб не було цього дребіжання. Може, в когось такий самий є держатель. Може, хтось підкаже, як можна що придумати. От, а ми в'їжджаємо. Куди ми в'їжджаємо? Не пам'ятаю, як цей населений пункт називається. Дорога тут, конечно, в ньому, ви самі бачите, желала би лучшого. Трясучка непередаваема. Та вона вся така дорога, я вам скажу, до Ніколаєва це буде трястися. Таких, щоб сказати, ям немає, але оці горби. Я вже, чесно говоря, навіть не знаю, що воно краще, либо горб, либо яма. А ну, на вашу думку, напишіть в коментарі. Що краще ловить, ями, либо горби? Ну, звісно, ями не такі, як колодязь, а так, в пределах розумного. І так, друзі, добралися ми вже ось до Вознесенська. Перед Вознесенськом оце від переїздика дорога була хороша, вже считаю перед этим. Перед указателем Вознесенськ. Дорога стала така, як і кругом. Ще минуток 5. Повторю ще раз, заїду зараз на заправочку, заправлюся. От, і будемо вигружатися. Наверное, я так поняв, зараз я вигружу цю вигрузку, другу. І в Вознесенський, короче, отстою 45-ку. І поїдемо на Ніколаїв. Грубо говоря, 4,5 часа у нас буде в запасі. Вполне даже достаточно, щоб вигрузити Ніколаїв і виїхати з Ніколаєва. А, кстати, я ще забув, у мене, виходить, буде ще Южне перед Одесою. Потім з Ніколаєва на Южне, а з Южного вже буде Одеса. Ну, я думаю, наверное, Южне може на завтра перенесу. Короче, побачимо. Дорога, друзі, покаже.
Це удивительно, що зараз этот не смердить, то завжди тут же ж этот, чи кожаний завод, щось таке знаходиться, це на в'їзді. Так воняє, коли вітер сюди десь дує. Як ото, знаєте, як дохлятиною. Зараз вітер вроді би в ту сторону дує. То запаха цього немає. Так, короче, друзья, виїжджаю з Вознесенська, поки зняв я цього держателя. Не можу придумати, як його присобачити. Так що буду поки знімати так, як знімав. Хоч що-то вам покажу. Честно говоря, случайно знайшов цю точку. Я как би тут вигружався. Уже їхав, правда, вже перед самою нею, думаю, включу зараз навігацію. Туди я хоч їду чи не туди. Але під'їжджаю, короче, поки навігацію включив, хопа, я вже на цій точці. Бистренько вигрузився. Три листочка. І все, і тепер, друзья, лупашимо на Николаев. Сейчас, правда, как всегда, по старой схеме заїду в этот, у Дорошівки, в кафешечку, покушаем первое, второе, бо там у Николаеві я не знаю, де воно, що воно. Не будемо испытывать судьбу. Время плюс-минус, я думаю, у нас ще хватає. То такое дело. Саме головне поїсти. А робота зробиться. Так що, короче, друзья, ми поплигали. Кстати, якщо вдруг хто-то не бачив, дивіться, який шикарний мост зробили через річку Мертвовод. Тут він такий убитий мост був. От. А зараз зробили, порядочки навели. Как бы, друзья, дивіться, вообще красота. А це якраз для такої дороги мій держатель і підходить. Либо для взльотної полоси. Бо це поки до цього моста доїхав, реально така трясучка. Правда, полатали вони трохи цей Вознесенськ. Ну, в основному, хто стільки себе помне, дороги через Вознесенськ ніц, тобі снема. Ось, бачите, починається. Плиг-скок. От я в'їхав в Ракове. Що я вам можу сказати? В основному дорога зроблена там, де мости. Реально. Ось, бачите, зараз буду мост переїжджати, ось нова дорога. А так така трясучка, що не то, що на держателі знімати, у руки знімаєш і все, як той казав, дребіжить. О. Автобус погнав Херсон, Варшава. Ну, тут, говорю, дорогу зробили молодці. Вопросов немає, красота. Але зараз ось спеціально вам просніму, дивіться, зараз виїду наверх і побачите, яка буде дорога. О, які тучі, да? Прям так і хоче пойти дощ.
Ну, ось бачите, починається. Латки, трясучки, горби. Так, автобус, не виїжджай. Не виїжджай, дядько, не виїжджай. О, спасибо, що не виїхав. Так, друзі, зайшов я в кафешечку, заказав собі супчик гороховий. Ще жду картоплю фрі. Оце все без картоплі фрі обійшлося мені 139 гривень. Супчик вообще супер, реально. Я ще перчиком притрусив. Вкуснятина непередаваема. Рекомендую. Все, друзі, перекусив. Оце я понімаю, поїв. Нормально наївся, вже, правда, картоплю фрі вам не отснімав. Ну, тарілка така серйозна, по-домашньому. Вкусна, не сольона. Просто пальчики оближеш. Итого 139 гривень. Первое, второе і компот. Якось так, друзі. Так що усім рекомендую дане кафе. Я завжди, скільки я їздив, ще й на предыдущій роботі колись робив, я завжди це в них тут ставав. Дуже вкусно. І це не символічно. І так, друзі, виїжджаю я вже з ночного Миколаєва. Трясця мать їхні дороги ці в Миколаєві. Куди не поїдеш, дорог немає, реально. Ото, мабуть, тільки проспект Центральний, де є дороги. Все. Все остальне, я вам серйозно говорю, просто аврал. Просто. Хто з Миколаєва, не дасть мені збрехати. От стояв я, виходить, ще другу 45 минутку, узяв 10 час. Коротше, виїдемо зараз ето з Ніколаєва, десь парконемося. А завтра вже, коротше, друзі, з утра поїдемо на Южне, на Ніколаїв. Так що спасибо, хто додивився дане відео до кінця. Ми потихоньку, друзі, як бачите, як матрьошка, туди-сюди, вліво, вправо. Бо по-другому ніяк, к сожалению. Реально дороги. Тут зараз будемо приймати праву полосу, бо крайня права тільки буде в нас уходить, а потім після того світлофора именно направо, на мост і на виїзд Николаева на Одессу, на Южне. Так що такі вот дела, друзья. На сьогодні наш робочий день окончен. На часах у нас получается вже без минути 7. А начав я роботу сьогодні без 15 7.
Виїхав я із заправочки, під'їхав під магазин. От, без 15 7, ну, грубо говоря, 12 часов. 12 часов, друзья, на ногах. З яких более 9 часов за рулем.